Нещодавно Кримський регіональний медіа-центр Міністерства оборони України разом з командуванням військово-морських сил та радіо «Лідер» провели дві акції, присвячені Дню закоханих та Дню захисника вітчизни. Більше про умови конкурсів, переможців та подарунки далі у нашому сюжеті.
Напередодні Дня закоханих пройшла перша акція під назвою «Love Story». Дівчата військовослужбовців надсилали на адресу редакції радіо листи, у яких описували свої історії кохання.
Після визначення переможців ми відпустили хлопця дівчини, яка написала найкращу історію кохання, в звільнення.
У другому конкурсі до Дня захисника вітчизни перемогли три представниці слабкої статі, які відправили кращі смс-повідомлення з поздоровленнями на короткий номер редакції. Призом за найкраще привітання стала екскурсія на флагман військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний», на яку вони могли запросити своїх рідних та близьких. Подарунок переможниці отримали минулого тижня. Вони відвідали бойову одиницю Державного флоту і дізналися багато цікавого про історію корабля, його озброєння, умови служби екіпажу та деякі морські традиції.
Потрапив на корабель 21 серпня 2008 року і вже у вересні вийшли в море на проведення командно-штабних навчань «Морський вузол 2008». І там, згідно морських традицій, був перший оморячений. Помічник командира бойової частини 5 з виховної роботи давав кожному по кухолю плафону соляної води, ми пили. Випив його з одного разу, залпом, не проливши ні краплини.
Можливість побувати на справжньому військовому кораблі дається не кожному, тому гості фрегату з задоволенням фотографувалися на пам'ять та ділилися своїми враженнями.
Я на цьому кораблі вперше на екскурсії отримала масу вражень, масу задоволення, дуже багато дізналася цікавого. Дізналася про участь у різних операціях цього корабля, дізналася про озброєння, що є на кораблі. Також дізналася, як проживають моряки на цьому кораблі. Дуже сподобався вигляд на море.
Мне очень понравилось, когда мы были в кабине, когда там, где матросы кушали. Мне понравилось в зоне управления, где мы были. Очень было классно, мне очень понравилось.
Керівництво Кримського регіонального медіа-центру задоволене результатом проведення даного заходу і в майбутньому планує продовжувати організовувати подібні проекти для підняття престижу військової служби та військово-патріотичного виховання молоді.